Цей чудовий осінній день ми знаходимося в місті Сокаль на території дитячо-юнацької спортивної школи «Соколяни». Ми сьогодні хочемо розказати про дуже важливий об'єкт. Це є державна школа, і роботи тут проводились за кошти мецената. Роботи проводились на приміщенні, яке знаходиться за моєю спиною. Це, власне, є басейн. Так, і на нашу думку, ми виконали тут саму енергоефективну систему опалення, підігріву басейну, а також гарячої водопідготовки, так і вентиляційну машину. Але перед тим, як ми перейдемо до того, як я розкажу, що ми тут напроектували і намонтували, я хотів би коротко розказати про те, що на території Сокаля знаходиться дочірнє підприємство компанії «Датський текстиль», і власником датського текстилю є пан Прабен Ван Нільсен. І, власне, він був меценатом робіт, які ми провели тут у школі. Ми, як свідомі громадяни, однозначно хочемо висловити подяку пану Нільсену за те, що він таку свідому громадську позицію має, адже він не є резидентом нашої країни, створив величезне дочірне підприємство, де працює майже тисячу людей, так, але інвестує у майбутнє, інвестує, створює середовище, в якому будуть виростати здорові діти, можливо, в майбутньому працівники, власне, його підприємства. І, до речі, цікавий факт, власне, по, по дорученню Прабена Ван Нільсена випускники дитячо-юнацької спортивної школи займалися даним проектом, шукали е, нас як компанію, е, яка виконає ці роботи. От чому з багатьох компаній вибір керівника проєктів припав на нашу компанію, ми не знаємо, але ми дуже вдячні їм за це. Сподіваємось, ми справились з завданням, і це не останній наш сумісний проєкт. Отож, давайте пройдемо по об'єкту і зробимо відеоогляд того, що ми тут напроєктували і намонтували. Гайда! Ось ми можемо побачити п'ять зовнішніх блоків теплових насосів компанії Panasonic, які ми тут встановили. Так, дані блоки є, кожен з них по шістнадцять кіловат, загальна потужність їх вісімдесят кіловат. Дані теплові насоси працюють на підігрів басейну, а також на гарячу водопідготовку. Дві тонни води вони заготовляють для того, щоб діти мали змогу митися в теплих душах. Це вентиляційна установка басейного типу. Зверніть увагу на те, що повітропроводи зроблені під фасад, тобто покриті пінопластом, так, для того, щоб не було тепловтрат. І це рішення є досить естетичним, воно виглядає так, як частина приміщення, а не як частина системи вентиляції. Дана вентиляційна установка є компанії ClimaGold, представниками якої ми є в Україні. Так, вона є спеціального виконання з перехресним рекуператором, який допомагає, ефективність його п'ятдесят дев'ять відсотків, так, а також у ній рекуператор і всі інші частини є покриті спеціальною речовиною, яка запобігає корозії, адже ми забираємо з басейну агресивне середовище, тобто вологу з хлором, і теплообмінник, і рекуператор повинні бути виконані спеціального типу. Також до вентиляційної установки спільно з нею працюють компресорно-конденсаторні блоки, це фактично теплові насоси повітря-повітря, які, власне, охолоджують літом повітря, яке подається з вентиляційної машини, і підігрівають зимою. Власне, це все, що я хотів показати і розказати з приводу вентиляційної машини. А, до речі, потужність її вісім тисяч з половиною метрів кубічних повітря в годину. Так, і можемо переходити вже в приміщення басейну. Ми перейшли безпосередньо в індивідуальний тепловий пункт. Так, ось наших п'ять внутрішніх блоків теплових насосів Panasonic. Е, зверніть увагу, там наверху, не знаю наскільки зручно, це є баки запасу води. Так. І загалом е, можете глянути, та, наскільки виконана обв'язка рівно і делікатно. Ми покажемо вам картинку, як було до того, допоки наша компанія не виконала тут роботи. А зараз також я хочу показати в доказ тих слів, про які ми говоримо, те, що, власне, на нашу думку, найефективніший варіант для басейну – це теплові насоси в каскаді. Зараз ми подивимося коефіцієнт перетворення. Так. І на даному тепловому насосі станом на зараз, от візьмемо за рік, цей коефіцієнт перетворення бачимо чотири, тобто споживаючи один кіловат електроенергії, тепловий насос видає чотири кіловати тепла. Це дуже хороший коефіцієнт станом на зараз. Ну, а тепер давайте перейдемо в серце, власне, нашого е, відеоогляду, а безпосередньо в басейн, де, по-моєму, зараз мають займатися діти, і побачимо, наскільки їм там комфортно. Отож, давайте йдемо туди.
Ну ось, ми знаходимося безпосередньо в самому басейні, і тут плавають, вчаться плавати діти, заради яких це все робилося. Так? Коротко про басейн, то площа його двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів, площа дзеркала басейну сто шістдесят п'ять квадратних метрів. І тут ми можемо бачити результат роботи двох систем в парі. Тобто припливно-витяжна вентиляція, яка працює в парі з тепловим насосом повітря-повітря і працює на е, осушення, підтримування вологи, так, а також теплові насоси повітря-вода, які підігрівають басейн, е, працюють на опалення, а також е, на гарячу водопідготовку, а саме підігрівають дві тони гарячої води для душів, для того, щоб діти і всі відвідувачі мали змогу після басейну прийняти теплий, хороший душ. І на завершення хотів би сказати, що результатом цієї роботи стало те, що споживання електроенергії в годину сімнадцять кіловат, тобто це сто десять гривень в місяць. Дана, дані затрати не є значними для школи. Відповідно, приносимо велику подяку Прабену Ван Нільсену за те, що інвестував в такий проект. Дуже дякуємо, що вибір зупинився на нашій компанії і дали нам змогу долучитися до такого важливого соціального проекту. І дай Боже, щоб в нашій країні якнайшвидше настав мир і наші діти радувалися будь-яким миттям життя, а також перебуванням, безкоштовним перебуванням в державній школі в такому чудовому басейні. На мою думку, небагато приміщень, басейн, небагато басейнів в області можуть похвалитися такими системами. Отож, дякую всім за увагу і до побачення.
В минулому році, коли потрібно було робити капітальний ремонт нашого басейну, значить, наші вихованці, які працюють на підприємстві в Сокалі, є таке підприємство «Дальський текстиль», вони провідними там спеціалістами працюють, це Ігор Тріска, Коваль, Кіраль, Пальчук Сергій. Значить, вони привели до спортивної школи так на екскурсію такого мецената Предена Ван Нільсена, який подивився басейн. Йому сподобалася наша спортивна школа, і він запропонував зробити реконструкцію плавального басейну, виділив на ці кошти. І тоді створилася така ініціативна група з тих, кого я перечислив, хлопців, наших вихованців. Значить, вони знайшли таку хорошу фірму Kvadro-Alians, яка за короткий термін зробила, ну, дуже хороший такий нам, е, начинила основне серце басейну, де всі умови для дітей створені, де є тепло, уют, хороші умови. Значить, у нас після такого е, ремонту, яка зробила ця фірма, значить, є тільки одна проблема, що збільшилась кількість бажаючих дітей плавати, що ми навіть не можемо завести. Ну, це все означає, що хороші умови, що робота виконана на відмінно. Ну, я думаю, майбутнє цієї фірми, так як ми чекаємо всі завершення війни і відбудова, коли розпочнеться будова, і в дальнішому такі фірми, як Kvadro-Alians, їхнє майбутнє, що вони нашу Україну зроблять кращою, процвітаючою, де будуть такі об'єкти, як басейни, де діти будуть поновлювати своє здоров'я і будуть виростати спортсмени хорошого рівня.